Значить, я би ось що хотів почати з дуже простого прикладу. Може, ви бачили заяву міністра Пивоварського, да, міністра інфраструктури? Він сказав, я піду з цього міністерства, тому що зарплата, яку я отримую, вже не дозволяє мені утримувати сім'ю. Я говорив зі своїм другом Володі Омельяном, який сказав, я йду в це міністерство на півроку і піду, тому що я заробив колись в бізнесі, в мене не буде грошей без хабарів там жити. А я не хочу брати хабарів. Це зовсім інший підхід, ніж ви нам пропонуєте. Розумієте, в чому справа? Справа не в тому, щоб рахувати чужі гроші. Це не ваша проблема. Справа в тому, щоб бути щасливим, що адвокатам в центрі платять більше, можливо, чим тим, кого наймає окрема держава. Я поясню, чому. Коли ми створили три центри, перше, безоплатної правової допомоги, ми платили, я зараз пам'ятаю, від чотирьохсот до п'ятисот там, доларів адвокату, який це робить. Для них було щастя в Хмельницькому, в Харкові, Білій Церкві. І вони робили якісну правову допомогу. І ми будемо продовжувати давати гранти для того, щоб адвокати, які чесно виконують свою роботу, могли її виконувати. Далі, сюди набираються адвокати, наскільки я розумію, на конкурсних засадах. Краще відбираються. Пускай вони отримують більшу зарплату, ніж інші.
Вы ошибаетесь. Вы ошибаетесь. Вы, вы ошибаетесь.
Все, зачекайте, я закінчу. Ваш підхід – це популістичний підхід, типовий. Коли кажуть, а що ж за жахлива зарплата? Це прекрасно. Тобто, інакше кажучи, вам треба спілці адвокатів, асоціації адвокатів підтримувати це, щоб їм більше платили, щоб більше давали грантів. Скільки можна, стільки грантів залучати. От і все.